Слава Ісусу Христу! Вчора була нічна. Хотів розказати те, що відбувалося <clears throat> на нічній молитві. Моє діло говорити, ваше діло вірити, не вірити, перевіряти. От. Тому що якщо ми будемо мовчати, якщо ми будемо переживати, було це від Господа, не від Господа, ми будемо відповідальні перед Ним, так? От, тому я і говорю про ці речі, тим більше, якби це тільки в мене в одного, це вже в чотирьох пророків, які є в церкві, підтвердження є. Я не думаю, що всі пророки, вони так можуть помилитися, тому і говорю. Вчора, коли ми молилися, я побачив вершників. І особливо один вершник відділявся, і він, я його бачив прямо як три де фільм, як реальність. Я бачив його всі, весь одяг. І це був, це навіть не одяг, це були лати, це були лати лицаря. От, і я відчув в дусі, що це вершник війни. І в нього був шолом, і шолом був отак хрест. Тобто очі, проріз на очі, і отак був хрест, схожий на німецький. Тобто я думаю, що Німеччина знову буде брати якусь вирішальну, грати вирішальну роль в цій третій світовій війні. Звідки я знаю, що це була війна, друге, те, що я ще побачив, коли ці вершники почали віддалятися від мене, то я бачив землю вспахану мінами і вогонь. Так, і горів вогонь. І е, цей вершник, е, він, коли наближався до мене, він дивився мені в очі, і в нього була ненависть в очах. Е, тому це підтвердження. І е, Євангелія, Євангеліє, книга Откровення говориться про вершників. Про вершників Апокаліпсису. І перший вершник, по-моєму, шоста глава Откровення. Перший вершник, він був на білому коні, і він був схожий на переможця, і він вийшов перемогти. І в нього був лук. І хто це такий? Я бачу, що це ознаки Антихриста. Тобто це перший вершник, який діяв, який ще до сих пір діє. От, а зараз буде вступати другий вершник. Чому Антихрист? Тому що лук, не меч, не щит, лук, це е, символізує стріли лукавого, так? Де говориться в Святому Писанні про стріли лукавого.
Далі, він вийшов начебто перемогти. Він вийшов як переможець. Хто наш переможець? Ісус Христос. А він під нього під, підлаштовується. Антихрист буде повністю показувати, що він схожий на Ісуса Христа. Далі. Далі другий вершник, кінь вороний, так. Той, хто на ньому сидів, мав меча і вбивати. Йому дано було вбивати. І в другому місці ми читаємо, що третя частина землі буде знищена. Це війна. Потім кінь чалий, це різного роду ці всі ковіди, віруси, море. Море. А, вибачте, ще перед тим був кінь, було ще один кінь, ще один вершник, голод. Так? Написано ковш пшениці за динарія. Тобто трішечки пшениці за дуже великі гроші. От, і написано, що ці вершники, вони несли е, війну, голод, чуму, море по всій землі. Їм дано було владу. От, тому ось так е, зараз воно справджується на наших очах. Ми не думали, ми не думали, що і війна буде в Україні. І воно все справджується. І що, чому ще скажу, що було пророкам. Пророкам були міста, названі міста. Міста потім вияснили, що то Литва. Це місто в Литві, коли вони молилися проти війни в чомусь в Угорщині. Ну, я розумію, що Угорщина за Росію. І, можливо, вона захоче відкусити кусок. Молдова було. В Молдові були міста. Тобто, ось там, ось таким чином, тому молимося, готуємося і смиряємося перед Господом. Смиряємося, бо Господь чує свою церкву. Хай Господь кожного благословить і збереже. Амінь.